Знову всім привітики! Хочу розповісти вам, з якими труднощами можна зіштовхнутися, замовляючи техніку в сірих магазинах. Звісно, здебільшого вони не будуть вам присилати щось зламане чи пошкоджене, але такий шанс є, і тут питання саме до їхнього сервісу. В нашій ситуації з магазином Enko моєму знайомому прислали пошкоджену материнську плату. Я через це відчуваю провину, тому що це я радив цей магазин. Це була велика помилка. Перше, якщо ви при перевірці щось не помітите, а там буде механічне пошкодження, повернення товару буде просто неможливо. Вам будуть про це писати, кричати. А якщо ви не розбираєтесь в техніці і що саме треба перевіряти, це лише ваша проблема. Це не проблема магазину. Вони не будуть допомагати вам вирішувати цю ситуацію. Вони скажуть, що просто повернення неможливо. Ви нічого довести не зможете. Друге питання. Вони сказали, що не можуть відмовити у ремонті, тому що є гарантія, але номер сервісу, який вони дали, просто не бере слухавку. Пара-пара-пам. Пів. Звісно, в таких магазинах можна купити собі товари трішки дешевше, але чи готові ви отримати ось такий геморой, коли, наприклад, людину просто залишають наодинці з поламаним товаром і зіпсованим настроєм? Я думаю, це не варто ваших нервів. Замовляти в таких магазах треба тільки зі спеціалістами, які під лупою будуть оглядати ваш товар. Ну, або це буде просто рулетка 50 на 50, прийде робочий товар, то і добре. Коротше, любі друзі, завжди перевіряйте свій товар або просто замовляйте в магазинах, де сервіс набагато ліпше. Ось так.